З'єднання Плутона і Сонця в знаку Водолій. Астро і таропрогноз для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в період двадцять першого січня плюс-мінус один тиждень. Друзі, карта дня і астропрогнози мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Стихія води, рак, скорпіон і риби. Спочатку загальна інформація, а потім підемо безпосередньо по кожному знаку окремо, як зазвичай. Що таке у нас взагалі Плутон? Плутон у нас планета-каталізатор глибоких трансформаційних змін. Коли Плутон заходить в якийсь певний сектор гороскопу або певний знак, він там шліфує все дуже сильно, трансформує, забирає, не питаючи нас, треба чи не треба це забирати, щоб на його місце дати набагато більше. Плутон – планета, планета смерті, планета війни, планета захворювань, на жаль. А сонце – це про наше я, про наше здоров'я, про досягнення, про нашу таку унікальну особисту сторону, про те, де ми світимося і відчуваємо себе комфортно. А вони з'єднуються у нас в знаку Водолій. Водолій у нас про бунт, про революцію, про несподівані, неочікувані перевороти долі. Відповідно, ось ці всі енергії, вони будуть превалювати по тому сектору, де він у нас буде проходити. Не дуже хороша сама по собі подія, і вона може давати якісь кризові ситуації, але при цьому після цих ситуацій ми виходимо на більш якісніший, корисніший рівень нашого життя і отримуємо набагато більше. Скоріш за все, тут ви відчуєте зміни не на особистому рівні, особистому житті, а більш на світовому рівні, про що я далі зараз розкажу. На особистому рівні в житті нашому, кожного з нас. Що тут може бути? Кризові ситуації, коли наші цілі, наміри поміняються, і навіть може бути таке, що нам прийдеться зламати себе, але вибору тут точно не буде. А тяга до трансформацій на будь-якому рівні, на будь-якій сфері життя. Самооцінка, як варіант, може постраждати дуже сильно через вплив соціуму навколо нас. Тобто дуже сильно на нас можуть якось інші впливати. Втрата може бути орієнтиру через, знову ж таки, кризові ситуації. Куди рухати, що робити далі, що для цього потрібно, а чи взагалі воно мені потрібно. От така може бути історія. Дуже ймовірно, що у багатьох з'явиться інтерес до політики або до соціальних проблем, типу там бідність, благодійність, Червоний хрест або ще щось, тварини. Така історія. Підвищена може бути налаштованість в, а, до інших в агресивній формі. Тобто конфліктність, намагання інших піддавити під себе, прояв якогось тиску можете робити, або по відношенню до вас, як варіант. На світовому рівні, що ця історія може дати? Активність може бути нещасних випадків з перельотами у авіації. Тобто я не рекомендую літати, особливо двадцять першого числа, тут точно літати краще не треба.
Проблеми можуть бути з електрикою в деяких країнах. Тобто от в Україні може знову розпочатися потенційно проблема а, з енергопостачанням, і знову таки будуть відключення. А, обмеження соціальних мережей або деяких інтернет-ресурсів з політичної точки зору, тобто політики це можуть робити, тобто обмежувати нас, закривати доступ до якихось там телеграмів або ще чогось, через те, що це буде такий спосіб контролювати населення. А, може бути закриття або переформатизація деяких соціальних мережей, типу Твіттера, пам'ятаєте, як це було раніше? А, проблеми можуть бути з доступом в інтернет в цілому в цей особливий день, або зі стільниковим зв'язком. Тому будьте уважні, і тут як варіант ви можете, вас може викинути з якихось додатків, і ви не зможете зайти, тому що забули паролі. Технологічні можуть бути прориви у світі цифровізації, оновлений штучний ем, інтелект, електрокар або там ще щось. А загострення конфліктів військового формату в країнах, де вже небезпечно, тут сто відсотків може бути, і спалахи можуть бути революції. Тут також будьте дуже сильно уважними. Ну і перший знак зодіаку у нас будуть раки. Для раків це буде у нас восьмий сектор гороскопу. Для нас будинок фінансів, чужих фінансів, фінансів нашого партнера. І тут, скоріш за все, вам дасться якась ситуація, коли ви поміняєте відношення до своїх грошей. Це може бути через якусь кризову ситуацію, коли вас навчить, наприклад, ем, життя накопичувати, а не тільки витрачати. Може, як варіант, вам прийдеться взяти кредит на щось. Це може бути важка якась історія, довготривала, але при цьому потім тут буде набагато більше. Може, як варіант, вас звільнять, наприклад, і вам прийдеться м- шукати нову роботу, але при цьому неочікувано, але при цьому це тільки на краще, розумієте? Може, як варіант, ви зрозумієте, що більше тут не хочете працювати, хочете заробляти більше і підете кудись в іншу сферу. Може бути як варіант історія, що там якісь, якась проблема буде у фінансах у вашого партнера, тобто вас як-то ограничать в фінансах. Тут чужі деньги, тут може бути обрізання, там, наприклад, якихось субсидій, аліментів, така може бути історія. Перевірки податкові санепідемстанції, тут теж може бути якась не дуже приємного формату історія, коли вам треба буде поміняти відношення до цього, тому я рекомендую. Операції тут можуть бути, проблеми з гінекологією, можуть початися і у чоловіків, і у дівчат. І загострення, наприклад, може бути. Може, прийдеться якусь робити планову операцію, як варіант, теж. На жаль, тут може хтось дізнатися, наприклад, з раків про смерть близької людини. Або тут навіть може бути якась потенційно небезпечна ситуація, коли вам треба буде для вашого здоров'я, коли вам треба буде задуматись над тим, наскільки ви уважно до себе відноситесь і наблюдаєте, що навколо вас відбувається. Така історія теж може бути е, дотична. Спадщину, як варіант, можете отримати. Можете почати зайнятися езотерикою, або змінити до неї відношення в цілому якось, або до того, у кого ви консультувалися. Ну і інтимний зв'язок, як варіант, тут може з'явитись партнер, або може бути розрив з партнером. Ну це як, якщо неофіційні стосунки, більш такого легкого формату. Ну і карта порада для раків.
Паж жезлів. Ну, паж жезлів тут, скоріш за все, може дати якісь е, історію, коли вам треба буде за своє фінансове положення взяти відповідальність. Може навіть буде історія, коли вам треба буде взяти відповідальність за когось у фінансовому плані, наприклад. Або за своє здоров'я. До речі, карта жезлів у нас відповідає за якусь активність, динаміку движення, і тут потенційно може бути якась небезпечна ситуація, що не дай Бог, що там нічого не зламали, не не перебили себе. Будьте обережними по цій карті. Або з дітьми, як варіант. Якась може бути історія. І е, інтимний зв'язок тут може бути або розрив, або хтось з'явиться у вас, з ким там щось буде, але тут якась така важка буде історія, опять же, такого більш, я б сказав, кармічного характеру, щоб просто мала на увазі себе, що це не буде хеппі-енд. Далі у нас ідуть скорпіони. Для скорпіонів це у нас буде четвертий сектор гороскопу. У нас відповідає сім'я, сімейні цінності, внутрішній стан, нерухомість. Дивіться, на жаль, тут може бути якась кризова трансформаційна ситуація а, з сім'єю, з мамою або татом, коли ви поміняєте до них відношення, або в них якась буде ситуація, коли не дуже хорошого формату, коли вам прийдеться вовлікатися в ці проблеми і їх вирішувати як, якимось чином. Може бути. А це ваша сім'я може бути, якщо ви вже в сім'ї. Тобто питання сімейних цінностей може бути надто актуальним. Якщо ви в офіційних стосунках, тут може бути історія, типу, і там тріщали по швам, то тут ви можете розірвати стосунки. Це може бути історія, звісно, що ви можете і познайомитись в цей проміжок часу або стати з кимось сім'єю, але це може бути якось нелегко вам датися, або розвиток цих, цих взаємовідносин буде важкуватими. А, Питання нерухомості. Я б не рекомендував би, особливо двадцять першого числа, куплею-продажею займатися. Тут може бути момент, що вас може попросити з'їхати, або а, може бути історія, що у вас щось вдома поламається, наприклад, а, не знаю, там кран прорве, або там стіл там розвалиться. Ну тут сто відсотків така історія доволі таки дотична. І це змінить ваше відношення до того, що, наприклад, ага, коли я от заїжджав, треба було це все перевіряти, а я не перевіряв, там не перевіряла. Або там це, якщо ваша нерухомість, там може, ага, мені в перший раз він схалтурив, тому що я бачила, типу, і догадувалась, і нічого про це не сказала. Тобто от така історія може бути, поміняти від якесь відношення. З сім'єю, на жаль, тут може бути якась історія, типу, на жаль, і трагедії. Ну, не хочу лякати нікого, але тут потенційно можуть бути якісь неприємні ситуації в сім'ї, типу, якісь утрати, на жаль. А, або може бути якесь загострення конфлікту, наприклад, з якоюсь людиною. Розумієте, да? Ну, на жаль, такий уже у нас соєдинення, з'єднання, і, відповідно, ви повинні розуміти, що не завжди буває і хороше. Карта порада для вас на цей проміжок часу. Подивимося, що там ще карти підсвітять. Двійка жезлів, карта якогось вибору. Тут якось між чимось будете розриватися. І як варіант, це може бути, бачите, людина проходить сквозь двері, може, як варіант, прийдеться переїжджати. Може, вас якось неочікувано орендодавець скаже про те, що все, пока-пока, з'їжджай, тому що я там буду продавати квартиру. А це може бути, що ви, може, почнете робити якийсь ремонт, але дивіться, по цій карті він буде важкий і затягнеться на дуже сильно довго по цій карті. Як варіант, це може бути якась історія, пов'язана з тим, що вас хтось з членів родини поставить якийсь стан вибору.
Це може бути і третій зайвий, звісно, якщо там у вас щось погане, або це може бути якась історія планування сумісного там з мамою, з татом чогось, але при цьому по цій карті може бути важко, наприклад, прийти до такої, скажімо так, общої точки соприкосновення. Розумієте, да, що я маю на увазі? Ну, от двойка жезлів, якась вибір, якісь вагання, коливання, коли от є якась можливість в руках, але ми якось боїмося йти в зміни, розумієте, да? Тому що боїмося, що втратимо те, що є, і не отримаємо чогось нового. Далі у нас ідуть риби. Для риб це буде дванадцятий сектор гороскопу, сектор завершення, ваш сектор. Ну, дивіться, вообще, дивіться, рибки, тут сто відсотків така історія, що якась таємниця може вийти назовні, не дуже приємного формату, яка трансформує відношення до якоїсь людини або навіть завершить якісь певні процеси в вашому житті. Тут прям сто відсотків це може бути історія. А це може бути питання з імміграцією. Якщо ви, наприклад, займалися документами еміграції, то тут можете отримати негативну відповідь. Або треба буде ще щось з цим займатися. Може складеться якась негативного, приє... негативного формату ситуація, коли ви зрозумієте, що вам треба емігрувати, переїжджати кудись. Будинок підсвідомих процесів, те, що я казав на самому початку, хто я, що я, для чого я, куди я. І тут сто відсотків може бути історія того, що вам прийдеться поміняти відношення того, що ви хочете мати в своєму житті. Дуже сильно можете почати копатись в собі. Дуже сильно можете от, ну, глибину какую-то искать. Ну і здоров'я також сюди може бути. Тут, на жаль, може бути і велике якесь захворювання. Це може бути трансформація просто вашого відношення. Все, тепер я сідаю на дієту, я більше не їм солодке, не їм м'ясо. От активно там зрозуміло, що у вас надлишкова вага, і щось почнете з цим робити. Це може бути якась операція, це може бути історія, типу, що може якісь м, залежності можуть висвітитися, і ви зрозумієте, що все, я дуже багато п'ю алкоголя, і будете боротися з цим таким дияволом, скажімо так, всередині вас, або там багато палите тютюна. Така історія також як варіант може бути. А, ну тут от здоров'я також може бути прям, мені здається, най- найголовніша тема тут буде здоров'я і якісь таємниці, сто відсотків. Обмеження, ізоляція якась може бути, не знаю, там багато роботи, і ви зрозумієте, що я, блін, не хочу багато так працювати, треба йти в завершення по цій роботі, тому що, ну, я просто не маю там часу, наприклад, на друзів, або на сім'ю, або ще на щось. Ну і давайте карту пораду для вас на цей проміжок часу. Карта закохані випадає. Ну, або якась карта, опять же, про вашого партнера, або про якусь людину, якась таємниця вийде, ви щось тут, тут дізнаєтесь. Або, як варіант, ця карта може казати про те, що вам треба буде, от в контексті того, що я казав, взяти на себе відповідальність за прийняття якогось рішення і навчитися доводити його до кінця. Знову ж таки, ця карта дає спокуси, соблазни, на які ми потенційно можемо йти в контексті залежності. Це може бути залежність до людини, це може бути залежність до солодкого, не тільки там алкоголь або ще якісь там більш негативні речовини.
Соответственно, і тут как би от ця історія у вас якось може просвітитися, і ви почнете це якось дуже сильно трансформувати по карті закохані. Або, ну, мені здається, тут більше якась в партнерстві історія, про таємний роман може в когось з'явиться. Ну, при цьому він не, не доведе до якоїсь суперсерйозної історії. Тому якось так для вас. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку, тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня, обійняв, бережіть себе, цьоміки-боміки, ускакал закат, au revoir.